Найкращий спорткар у світі. Що це? Porsche 911? Може, якась Ferrari? Camry 3.5? У мене є свій фаворит, вірніше фаворитка. Це Mazda MX-5. Який це спорткар, можете подумати ви, адже тут навіть 200 кінських сил немає. І дійсно, будь-яка Октавія на першому стейджі цю машину по прямій об'їде, по прямій. І щоб зрозуміти, чому ця машина так подобається автолюбителям, потрібна така штука, вона називається смак. У Mazda MX-5 прекрасно все. Вона чудово виглядає, має захоплюючу історію, а також дуже весело їде. Щоправда, в теорії, адже я на ній ще не їздив, і сьогодні для мене дуже хвилюючий буде момент, тому що це мій кумир, і я з ним сьогодні познайомлюся. Історія MX-5 налічує вже 35 років і 4 покоління. Перші авто з'явилися у 89-му році, і завдячуємо ми цим Бобу Холлу. Це колишній автомобільний журналіст американський, який запропонував Мазді зробити дешевий, веселий задньоприводний родстер за прикладом оригінальних MG британських. І його послухались, і зробили це. І ця ідея була настільки вдалою, що оці машинки продалися тиражем близько мільйона екземплярів по всьому світу. Тобто це найпопулярніший спорткар у світі. А це означає, що ця машина дійсно класна, тому що люди обирають її вже 30 років.
Зрозумійте правильно, коли успіху на ринку добивається якийсь кросовер чи хетчбек, в цьому немає нічого особливого, адже ці машини людям якби просто необхідні, щоб їздити. Mazda MX-5 – це не машина першої необхідності, це маленький двохмісний родстер. Але коли людина створила філософію, і ця філософія протрималась на конвейері 35 років і стала мега успішною, оце дійсно круто. Тому дякуємо Бобу Холлу, який, як я казав, був автомобільним журналістом, і це мене дуже тішить, адже я дуже закоханий в автомобільну журналістику і прямо починаю закохуватися в Mazda MX-5. Сподіваюсь, що на ходу я не розчаруюсь, це мене трішечки хвилює зараз. Що ж це за філософія така? Кузов родстер, невелика вага, машина важить ледве більше однієї тонни, задній привод, майже ідеальний розподіл ваги по осях 50 на 50. І якщо ми відкриємо капот, то ми побачимо двигун на 2 літри та 165 кінських сил, а після рестайлінгу їх було навіть 185. І цей двигун в нас знаходиться майже повністю в межах колісної бази. Тобто можна сказати, що ця машина в нас передньо-середньомоторна. Дивіться. От в нас стакани передніх коліс, а от кінець двигуна. І оце все вкупі із ідеальним розподілом ваги, а також низьким центр мас зроблено інженерами для того, щоб ви раділи як дитина в цій машині. І тому ця машина так всім подобається. Ну а ще, якщо ми закриємо капот, секундочку, і просто подивимося на неї, то вона ж виглядає дійсно захоплююче. Мені цікаво роздивлятися те, як воно все зроблено. В нас тут доданий такий обвіз, це все оригінальне. Взагалі дуже мені подобається, що в нас на тесті вдалося нам знайти машину в оригіналі. В неї повністю стокова підвіска, повністю стоковий мотор. І як каже власниця, а в цієї машини дівчина-власниця, що не стокового тут тільки Apple CarPlay доданий в цю машину. І це дійсно класно, тому що ми зможемо сьогодні зрозуміти, що хотіли японські інженери сказати своїм інженерним витвором. Ну і ще в нас тут стоїть блокування заднього диференціалу. Ну це ж взагалі пісня. Звісно, авто виглядає дуже мініатюрним, але я хочу сказати, що воно доволі практичне. По-перше, в нього непоганий кліренс, написано 125 мм, але власниця каже, що тут є 15 см, тому я їй повірю. Також, за рахунок того, що у вас немає звісів, то ви, в принципі, дійсно можете їхати по досить поганій дорозі, а також, оскільки в нас є блокування диференціалу, то машина дуже непогано гребе в піску, в бруді, а також снігу. Якщо сюди поставити гарну зимову гуму, то їздити взимку цілком можливо, бо навіть круто і весело для власниці ця машина повсякденна на всі пори року. Ну і ще, якщо подивитися в салон, я це пізніше більш детально розкажу, то там досить багато місць для ваших речей. І давайте перейдемо до багажника одразу, поки ми знаходимося ззовні автомобіля.
По-перше, багажник дуже так мило відкривається з кнопочки отут знизу бампера. Вона може бути трішечки бруднувата, але його можна відкрити із ключа. Натискаємо, і мені тут подобається, що машина дуже така аналогова. Вона, знаєте, як якісь такі старі машини, все так щолкає, і це дуже приємно. Відкриваємо кришку і бачимо, багажник, звісно, невеликий, але сюди дійсно можна напхати, я так думаю, десь 3 м'які сумки для подорожей. І дійсно для двох людей, а в цю машину може влізти дві людини, місця для їх речей на навіть довгу мандрівку, то тут достатньо абсолютно. І я навіть скажу вам, що сюди залізе мішок картоплі. Абсолютно точно, на жаль, в мене мішка тут немає. А ще тут є такий цікавий в нас аксесуар, бачите, оцей от карбоновий гарний елемент. Це також багажник, на який кріпиться чемодан, можна прикріпити або сумку, замотати стропами. Є навіть оригінальна сумка для цього саме багажника. Вона замотується стропами і можна ввести тут додатково якусь вагу. Тобто, по практичності Mazda точно не така погана, як ви можете про неї подумати. Для двох людей тут практичності отак от із головою. Єдиний дискомфорт, який може дати вам Mazda MX-5 в експлуатації, так це оця от посадка, тому що машина дійсно низька, але коли ви в неї запакувалися, закрили цю довгу двері, то вам тут класно. По-перше, дуже зручні сидіння. Я спілкувався з багатьма власниками MX-5, їм дійсно комфортно в них їздити на дальній відстані. І вони порівнюють із багатьма автівками, тому що я не з одним власником спілкувався, і вони кажуть, що тут ледве не найкращі сидіння, які були у них в житті. І дійсно, я от сиджу, вони, знаєте, не дають якоїсь жорсткої там бокової підтримки, але роблять все якось так дуже продумано і інженерно вивірено. От мені прям тут класно сидіти. По матеріалам мені цей салон подобається, але насправді пофігу, який тут матеріал. Єдине, що хочу виділити, це оцей от в колір кузова вставки, але вони пластикові, не металеві, але виглядають дуже стильно під таку класичну стилістику родстерів. Мені здається, так там і робили. Найголовніше в цьому інтер'єрі, мені здається, це оцей от рычаг коробки передач. По-перше, він оцей от шарик дуже виглядає приємно, за нього приємно братися, ну і найголовніше те, як він працює. У нас машина задньоприводна, тому коробка передач в нас тут знаходиться. І цим рычагом ви безпосередньо пересуваєте виделки перемикання передач в коробці. І він дуже такий цупкий, чіткий, сухий в нього хід. Ну, тут треба, необхідно використати заїджене порівняння зі зброєю, із затвором автомата. Також мені подобається те, що тахометр знаходиться в нас по центру, він великий, я бачу оберти, бачу червону зону, яка в нас починається із 6800 обертів.
І загалом в цьому інтер'єрі мені дуже добре знаходитися. Єдине, що, як я і казав, сюди сісти важко. І якщо ви думаєте, що ну, типу родстер не на кожну пору року, це може бути проблема, подумайте про те, що тут дуже швидко відкривається дах. Дивіться, виконуємо цю вправу. Відщолкуємо дах, він у нас відскакує, знаходимо ручку і тягнемо. Потім відсуваємо фіксатор, вставляємо дах і фіксуємо. І все, ми закриті від вітру, дощу. І в нас, я хочу сказати, це тут, що в нас в машині пробіг 160 тисяч кілометрів. В цьому салоні все майже як нове. Хіба що отут з'явилися на склі екрану такі плями, це від перепаду температур, тому що в нас тут знаходиться клімат, це така болячка MX-5. Це дуже надійні машини. Тут ще стоять рідні амортизатори, вони чудово працюють. Дах не протікає взагалі, я навіть не хочу про це казати. Дуже надійна машина, дуже, дуже гарно старі, вона виглядає як нова на такому пробігу, відносно солідному, якби для родстера. І знову таки, хочемо зняти дах, відкриваємо фіксатор, відкриваємо дах і ховаємо його назад. Це можна робити навіть на ходу, і власниця каже, що їй вдається це зробити на швидкості до 80 км за годину, далі вже не дає парус даху. Ну і ще одна наостанок така цікава річ в Мазді. Подивіться на ці от козирки. Вони такі <laughs> забавні, доволі, так би мовити, прості, немає ніякої оббивки. Якщо ми відкриємо зеркальце, то воно так маленьке-маленьке. Я думаю, що ним навіть не користуються, тому що воно все таке в пилючці. Але інтер'єр загалом дуже мені подобається, мені тут приємно знаходитися. І вам, бачите, вам не потрібні жодні великі екрани для того, щоб зробити класний, зручний інтер'єр. Ну що, давайте почнемо знайомство з Mazda MX-5. Запускаємо двигун. Одразу такий сухий звук. Це інструмент під капотом, ніякої показухи. І поїхали спокійно. У нас чудова лісна дорога, вже починає сонце заходити, адже ми цілий день знімали. І з перших метрів одразу що я можу сказати, що механіка чудова, зчеплення бере десь там трішечки вище, ніж можна очікувати. І воно доволі м'яке насправді, м'якше, ніж можна було очікувати від спортивного авто. І друга несподівана для мене річ, так це те, що тут доволі м'яка підвіска. Вона в нас за конструкцією попереду подвійні поперечні важелі, дуже спортивна історія. Позаду багатоважільна підвіска. В перших двох поколіннях і позаду були також подвійні поперечні важелі. Ну, але потім перейшли до більш такої просунутої схеми, адже, да, підвіска на двох поперечних важелях більш спортивна, але багатоважельна дає більше комфорту. І тут дійсно дуже багато цього комфорту. У нас нерівна дорога, і мені дуже подобається на ній їхати. Дійсно, я боявся дуже за те, що Mazda буде така вся весела, але що вона буде прям зубодробильна, як от у мене був тест-драйв Subaru BRZ на койловерах, правда. Там просто ж нереально було їздити по звичайних дорогах. Тут ні, абсолютно можна їхати, і кільце. Да, блокування позаду дає можливість навіть на невеликій потужності робити такі паверслайди. І вихід! Двигун докручується до 7000 і, до речі, дуже круто це робить, дуже швидко набирає оберти. І дійсно підвіска дуже, дуже комфортна, і причому, що машина дуже непогано тримає пряму. Дивіться, в нас 100 кілометрів, дуже ухабиста лісова дорога, але машина як вкопана стоїть, хіба що кермо доволі гостре і кожне відхилення дає доволі різкий маневр на машину. І я хочу ще відмітити, що в нас машина 15-го року і тут досі стоять рідні заводські амортизатори. Mazda MX-5 – це надійні машини. Вони реально з коробки можуть їздити по треку і витримувати це все. І гальма. Перше гальмування, перегазовка. Дуже сочні, класні перегазовки, дуже прикольний педальний вузол у нас. Треба все об'їхати. Двигун класний, ніяких турбін, атмосферний, невелика потужність, але він дуже швидко набирає оберти і класно працює. Їхати починає від 2,5 тисяч, нижче він просто тягне. Але якщо у вас є 3 тисячі на тахометрі, можете сміливо натискати на газ, і машина поїде, адже вона легенька. І гальма. Машина легка, тому в нас звичайні плаваючі скоби, але на цих плаваючих скобах машина дуже впевнено <laughs> зупиняється. Ну і знаєте, Mazda MX-5 – це така машина, яка перетворює бензин на посмішку на вашому обличчі. Це факт. Я дуже зараз розслабився, тому що кажуть, що не можна знайомитися зі своїми кумирами, адже можна розчаруватися. Але ні, вона саме така, як я про неї й думав, як про неї писали автомобільні журналісти зі всього світу. Недарма її створив автомобільний журналіст, адже хто, як не ми, знають, чого хочуть петролхеди. І, до речі, я сьогодні буду їх хвалити.
По розходу палива. В мене зараз ми їздили цілий день, робили проїзди, дрифтували. Але розхід середній малює 8,4 літри. Власниця каже, що в неї ледве виходить по Києву більше, ніж 9 літрів розходу палива. А якщо їхати на круїзі по трасі, то він взагалі падає на 4,5 літри. Вона дуже економічна, розумієте? Це легкість. Легкість – це ключ до всього. Ця машина побудована навколо законів фізики. Вона низька, тому вона класно керується, вона класно слідує за кермом. Вона має двигун в базі, тому в неї класне розподілення ваги між передньою та задньою віссю. Її будували класні інженери, тому вона дуже грамотно їде. Тут класні сочні перегазовки, і для цього зроблені дуже правильно підлаштовані педалі. Блокування. <laughs> Хочеться проїхати якось траєкторно, але вона не дає. Тут доволі слизька гума стоїть, і це власниця спеціально так зробила. Вона каже, я не хочу тут якийсь мішелін, на якому я не зможу її зірвати, або щоб зірвати, мені потрібно буде набирати велику швидкість. Дійсно, тут навіть на невеликій швидкості можна веселитися. І цей електропідсилювач, він передає все, що відбувається із передніми колесами. Дуже, дуже інформативне кермо. Я відчуваю, от зараз я переїжджаю листя на дорозі, і я відчуваю їх під колесами. Мені здається, так реально. Я відчуваю кожного жучка, котрого переїжджаю передніми колесами, кожний камінчик. От настільки вона прямо, знаєте, на кінцівках ваших рук. Боже, це прекрасне авто. Дійсно прекрасне. Це авто напряму співпрацює саме із вашими емоціями, із вашою внутрішньою дитиною. Знаєте, це як вечеря із сім'єю. Пізній серпень, вечір. Ви зібралися, приїхали до бабусі в село, вони наготували, бабуся з дідусем наготували їжу, ви зібралися всією родиною, поспілкувалися, давно не бачилися. Як це може не подобатися? Отак само і Mazda MX-5, вона не може не подобатися. Вечір, лісова дорога, ви і ваша машина. Розкажу свою теорію, про яку я завжди кажу, про теорію 15 хвилин. Якщо у вас правильне авто, то навіть найгірший день можна виправити дорогою, наприклад, з роботи додому. Жахливий день на роботі, на вас там навалав керівник чи ще щось. Ви сідаєте в свою машину. Головне, щоб ця машина була правильна. Їдете додому і все, ви забули про поганий день. Навіть найгірший день можна вилікувати класною машиною і класною дорогою. І потрібна правильна машина. Mazda MX-5, мені здається, найкраще авто для цього. Чи найкращий Mazda MX-5 спорткар у світі?
Я не знаю, я не їздив на всіх спорткарах. Але серед того, на чому я їздив, це найкраще авто. Якщо, звісно, вимірювати автомобіль шириною посмішки водія. Це просто квінтесенція радості. Це ніби бути дитиною. Зараз я себе відчуваю реально маленьким хлопчиком. І я вперше таке відчуваю на зйомках. Я навіть не дуже хочу про це розказувати. Я просто хочу на ній покататися. І мені здається, це найкраща похвала для цієї машини. Якщо у вас ще живе внутрішня дитина, або ви хочете її оживити, купіть, будь ласка, Mazda MX-5, і ви будете найщасливішим за оці от 15 хвилин з роботи додому. А я поки що ще раз проїду кільце трішечки пошвидше і можу навіть боком. Гальмування. Перегазовка понижена. Третя. Та навіть друга. <laughs> Боже, як класно. Я щасливий, як порося в калюжі після тест-драйву цієї машини, і мені дуже хочеться познайомити вас із власницею Анастасією. І, Анастасія, перше, що я хочу сказати, це вперше, коли у нас, ну, ми зазвичай використовуємо на проїздах власників в машинах, тому що нам потрібно три людини: оператор, водій камера-кару і водій машини, яку ми знімаємо. І зазвичай ми просимо їх просто їхати або поїхати дещо пошвидше, але вони типу бояться. А ви сьогодні нас просто вразили. Глядачі бачили ці кадри, де ви розвертаєтесь, ми пролітаємо поміж один одного. Як так вийшло, що ви дійсно так круто водите?
Дякую дуже, мені приємно. А насправді я вже 14 років займаюся автоспортом.
Отак.
І тому, в принципі, ця автівка у мене, вона і для кожного дня, і для радості.
Майже в перший раз на наших тестах я хочу сказати, що є машина якась спортивна і людина, яка розуміє, що з нею робити. Це дійсно круто. Чому Mazda MX-5?
Ну, насправді, до неї у мене був Fiat 500 Abarth.
І у нас, до речі, теж перед цим тестом вийшов Fiat 500 Abarth.
<laughs> Я на ньому їздила дуже довго і не хотіла його міняти. І мене дуже довго навіть умовляли піти на тест-драйв цієї машини. І я така, ну ладно, давайте я поїду. Я з'їздила на тест-драйв, вийшла з цієї автівки і сказала, так, все, я виставляю Abarth на авторіо. <laughs> Вона вражає своїм ідеальним балансом, своїм якимось, знаєте, оцим таким філософським ставленням до життя. Тобто ти в ній їдеш, ти кайфуєш. Ти кайфуєш.
Навіть не швидко, коли їдеш.
Да, абсолютно.
Це мені сподобалося.
От реально будь-яка поїздка на цій машині – це реально от такий стан балансу, дзену, кайфу, і за це вона мені вже 5 років подобається.
Ви займаєтесь автоспортом, але тут жодного тюнінгу немає.
Так. Да.
Як так вийшло? Чому?
Ну, насправді, у мене була, я просто її в зв'язку зі всіма цими обставинами, у мене була, власне, абсолютно спортивна машина. І ця була просто як daily car, але у мене була Renault Clio Williams першого покоління.
А яка машина була?
Це була дуже фанова автівка, вона була ралійна. От я її, на жаль, продала минулого року, тому що, ну, вона просто стояла без діла. А гонок зараз в країні немає. І, ну, тому, в принципі, ця машина не планувалася як така, в якій я буду брати участь в змаганнях, хоча я на ній їздила в слаломах, я на ній їздила в тайм атак на Лтаві, і, в принципі, вона здатна показувати...
Навіть стандартно вона їде.
Да.
Найголовніше, що вона надійна. Навіть стандартна машина може витримати дуже серйозні навантаження.
Ну, я коли її купувала, мені сказали: "Настя, ну ти будеш перші 100 тисяч взагалі ні про що не думати". Пройшло вже 160 тисяч, і я досі ні про що не думаю, я дуже щаслива від цього.
160 і досі не пройшла. Що найкрутіше в ній?
Мабуть, найкрутіше це те, що вона дозволяє тобі робити все, що ти захочеш. Тобто, можеш їздити з дому на роботу, будь ласка. Хочеш поїхати на трек, будь ласка. Хочеш поїхати кудись в дальню подорож, теж будь ласка. Моя найдальніша подорож на ній – це з Києва в Венецію, тобто це було 4,5 тисячі кілометрів, і вона була абсолютно комфортною.
А ще ти казала про те, що в нас, вірніше в тебе, <laughs> в нас кажу, що на цій машині дуже класно їхати, ну не дуже класно, але можна їхати по поганій дорозі, там снігу, піску, тому що є блокування, і вона доволі висока.
Так, оскільки вона стандартна і вона здається низькою, але насправді там чесні 15 сантиметрів кліренсу і дійсно короткі бампери, тому ти, в принципі, можеш там в якісь ями заїжджати. Вона спокійно абсолютно переживає ґрунтові дороги. Я пам'ятаю, колись їхала в Одесу, і там був цей ремонт мосту на Лімані, і мене навігатор повів якимись взагалі просто ґрунтовими дорогами. <laughs> Ми спокійно проїхали, нормально все було.
І на машині цього нічого не видно, що тут щось якісь були проблеми.
Да, ні, <laughs> ні, абсолютно нічого не видно. Ми проїхали. І взимку так само, коли ми їздили на Київське море, коли це було можливо, і там, ну, такий був нормальний виїзд в пісочок. Завдяки блокуванню вона спокійно виїжджає з якихось слизьких поверхнь, типу там сніг чи пісок. А ну, завдяки тому, що вона така дійсно універсальна, на ній абсолютно спокійно можна їздити і влітку, і взимку, і в будь-яку погоду.
Ну і наостанок розкажи, будь ласка, історію, яку ти мені сьогодні розказувала про скриті кишеньки за сидіннями.
Да, це так смішно. Зараз, оскільки я працюю і досить багато подорожую за роботою, то мені доводиться, звичайно, що виїжджати на машині за кордон і звідти літати. Вже два рази цю машину відправляли спочатку на рентген, потім на яму. І особливо було смішно, коли прикордонники на ямі там навіть намагалися ледь не вскрити двірні карти, але ніхто з них не зазирнув за сидіння. За сидінням ще два таких маленьких бардачки.
А давай покажемо, поки Женя знімає. Отут от у нас за сидінням є маленький бардачок, і там так само є бардачок.
І це, як ти сказала, бардачок контрабандиста?
Ну да, я, звичайно, нічого в них не вожу, але при бажанні, <laughs> да.
Ну, ми повіримо. Повіримо на слово. Ну і будемо, напевно, робити висновки до нашого тест-драйву. Я, по-перше, хочу дуже велику вдячність сказати за те, що я знайшов, по-перше, машину стокову. Це була велика проблема. Я дуже хотів саме стокову Mazda MX-5, яка була без тюнінгу. Це майже неможливо. Вони всі на тюнінгу, всі з Америки биті. І за це дуже дякую.
Ну, це європейська машинка, да.
Да, офіційно.
Це дуже легко помітити. У американок тут буде помаранчевий катафот.
Я за це дуже вдячний, взагалі, за такий класний день, за те, що я зміг нарешті з нею познайомитися і познайомити наших глядачів. Ну, а мій висновок: найкраще авто, найкращий спорткар точно у світі, мені здається, тому що за співвідношенням ціни та якості так точно, тому що мені здається, що Бокстер може щось схоже подарувати, але він коштує
Ну, в цьому діапазоні, в цьому ціновому діапазоні нічого навіть схожого немає, це правда.
нічого немає. Да, а по співвідношенню ціни та якості точно вона найкраща. Ну і найголовніше, по ширині посмішки, я думаю, теж буде в топ-5 у світі так точно.
Ну і ще враховуючи те, що Mazda має свій MX-5 Cup, тобто якщо ви дійсно захочете на цій машині кудись виїжджати на треку, на неї, будь ласка, є всі готові запчастини від Mazda, спортивні, все розраховане, розроблене інженерами, да.
Да, це така гоночна серія, тому все є, тюнінгу купа, можна поїхати тайм-атак, можна подорожувати, можна просто daily car, як daily car її використовувати. Розхід палива вражає.
Дуже маленький, це правда.
І ціни зараз на них такі, що ви дійсно можете собі дозволити круту тачку, спортивну тачку на кожен день. Майже кожен, в принципі, може собі її дозволити, хто купує автівки в Україні. На цьому будемо завершувати. У мене все.
Так, дякую.
З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор, це Анастасія і Mazda MX-5.
Дуже приємно.
Сьогодні для мене буде дебют. <laughs> Я дуже закоханий в автомобільну журналістику і, бачите, четверта влада інколи дійсно є владою, а не, блін, а не какой-то херней. Я не придумал концовку. Только мне, блин, вспомнить бы. Давай перезапишем. Последний раз же, я тебе отвечаю. Если нет, то просто захоплює своєю історією. Сука. Давай последний раз. Зрозумійте правильно, коли... Зрозумійте... Да йоба.